Добрий раночок. Зранку я відкрила холодильник і захотіла приготувати рис. Цей ранок почався приблизно так. Потім ми почали збиратися в місто, в сам центр, торговий центр, пошопитися за продуктами і подивитися якийсь одяг. Тут я збираюся, вкладаю на плоєчку просто свою зачіску, чілочку, просто все лакалут, але ви потім побачите, що трапиться з моєю чілочкою, як до виходу починається ось такий сніг просто. Тут як красиво, гарно, все окей. Тут я вже пройшлася по снігу і та-дам, ось моя зачіска. В автобусі ми їхали одні, тому що більшість працює, а в нас канікули. Тут я вже в торговому центрі приміряю юбки, блузки, все, що тільки можна, але нічого мені не підійшло, нічого не зайшло. Тут ми в нормалі купляємо Орео. Я, до речі, дуже давно хотіла спробувати Орео. Саме таке мені сподобалось, а Августіні, як завжди, ні. Я таке не люблю. Ната, це повний відстій. Ти говорила, що ти не можеш знайти собі наряд на випускний. Он, бачиш, зайчик? Це якраз для тебе.
Ні, я буду заказувати.
Це буде плаття.
Це буде супер-пупер.
Ні, я буду запасувати.
Я буду заказувати плаття. Ми вже з мамою це договорилися. Офигеть. Ну, а що ти хотіла?
А яке? Я теж закажу.
Вона почти всі з креветками.
Мівіну.
З креветками не надо.
Швидесеньку мівіну. Я не люблю остру. А вона любить остру. Та я наступлю, щоб ми не посварилися. Ну, я хочу мівіну. Просто звичайну мівіну з курочкою, можливо.
Лоток 5 штук. Розказуй чого. Если одна нормальна мівіна стоїть 20 крон, а ці ми купимо за 40.
Ні, ми беремо одну.
Так ми 5. А спочатку попробуйте яка.
Вона буде не смачна. Я хочу звичайно, тільки не.
Вон з курочкою, мама. Вон з курочкою.
Боже. Ми нарешті скупилися. Тепер ми можемо йти далі по магазинам, і потім ми вже приїдемо додому і будемо це все розпаковувати і готувати разом з Августіною різні страви. Тут ми вже в автобусі їдемо <laughs> нарешті.
Заховати можна, да?
Це буде нас на ніч. Тут же ми готуємо разом з Августіною, що буває раз на мільйон, тому що ми постійно сваримося про